Усі родини мають шанс на щастя. Для тих, хто ним скористався, вже третій рік поспіль у Івано-Франківську проводять особливе свято. Його учасники – представники найрізноманітніших вікових категорій – від немовлят до бабусь та дідусів. І для кожного сім'я – це щось особливе.
Для мене це моя рідна сім'я, і, і мені сім'я це і мій будинок це як мені рідний дім.
Прийшли, щоб дитина трошки погралася з дітками, з ровесниками в різні такі цікаві забавки. Вона ще не ходить в садочок, тому їй досить цікаво такі, такі всі речі. Як для дорослих батьків найкраще це бути з дитиною, бути з сім'єю і разом проводити вільний час.
Відвідувачів на таких дійствах дедалі більше. Вони проводять тут буквально половину дня, адже програма свята щасливої сім'ї дуже насичена. Чи не найпопулярнішими є майстер-класи із рукоділля, як для дітей, так і для дорослих. Серед уроків – візаж та флористика, а зокрема створення живих квіткових букетів у кошечках.
Для того, щоб створити букетик, такий, як робила для дорослих, нам потрібна була корзиночка, потрібна була, потрібен був кульочок, тобто, тому що ми ставили корзинку, потім кульочок. Після цього ми ставили такий мокрий оазис, він називається спеціально для живих квітів. І туди ми ставили вже наново підрізані живі квіточки. Просто ставили спеціальну, таку спеціальну композицію, просто як кожна людина це все бачила. Більше ці жінки, але в нас було також сьогодні мужчина, до речі, досить гарно у нього получився букетик, тобто всі йому майже похлопали, тобто ми не очікували також, що мужчин настільки все композиційно гарно вийде, буквально от практично як дизайнер.
Малята відтворюють у різноманітних матеріалах свої крихітні долоньки, а батьки виготовляють м'які іграшки. Попитом користуються ведмедики.
У мене дітки вже трошки більші, старшій дев'ять, меншій п'ять, то у них вже трошки інші зацікавлення. Але в племінниці скоро має народитися маленька дитина. І я так думала, я пошию, і коли народиться, принесу, і дуже гарний подаруночок буде, оригінальний. Я люблю цю справу, і люблю щось вигадувати, неординарне, таке цікаве. Але завжди маю можливість чогось нового навчитися і хочу.
Тим часом непосидючі розважаються на імпровізованих спортмайданчиках. Там не лише тренування, але й бесіди з дітьми про те, як вирости сильними і здоровими.
Проводимо їм невеличкі діточкам лекції, що можна їсти, що можна не їсти, як себе поводити, як тримати спинку рівненько, ну, все, що стосується здоров'я. Ми представляємо такий ем, ем, легіон здоров'я, знаєте, так от, і різні майстер-класи є по творчості, а ми представляємо іменно здоров'я дітей.
Окрім веселої практики, ще й корисна теорія, зокрема низка семінарів, що є невід'ємною частиною традиційного вже свята.
Семінар, який був перший, це було завершення грудного вигодовування. В наш час це дуже важливо дізнатись не тільки як правильно розпочати, але як з користю та приємністю і для матері, і для дитинки завершити такий важливий процес, як грудне вигодовування. На наступному майстер-класі, який щойно почався, зараз якраз розказують про секрети сімейних фінансів, адже сімейний бюджет – це дуже важлива справа, і треба знати, як вміло його спланувати, як використати, щоб всі були задоволені, щоб час залишався і на роботу, і на відпочинок. В першу чергу сімейні цінності прививаються в батьківській сім'ї. Так, батьки своїм прикладом, Своїми розмовами показують, розказують, що таке сім'я, в чому її цінність і як правильно зберігати те, що маєте.
Квітнева, Віктор Костенюк, новини чотириста два.